Наслідки війн для природи часто є вкрай важкими, а інколи й незворотними. Це впливає на здоров'я людей далеко за межами зони бойових дій та задовго після їхнього завершення. Перші тривожні ознаки руйнувань екосистеми Чорного моря українські науковці зафіксували вже на початку повномасштабного вторгнення. Чорноморський біосферний заповідник, що на південному узбережжі України, десятками років слугував притулком для перелітних птахів. Понад 120 тисяч із них проводять тут зиму, а серед заповідних вод гніздиться пісочник морський, дрохва, мартин каспійський, рожевий пелікан, пухівка та багато інших. У заповіднику налічували близько 300 унікальних видів. Причорноморський ландшафт вкривається шарами повномасштабної війни. День за днем науковці фіксували нові втрати. Коли дельфінів і морських свиней почало викидати на берег мертвими, вчені забили на сполох. У попередні роки мертві тварини на березі моря також траплялися. Однак на тілах багатьох з них тоді були сліди, які вказували на те, що вони потрапили в рибальські знаряддя. У цих морських ссавців таких слідів не було. Національний природний парк Тузлівські лимани розташований на Одещині неподалік від кордону з Молдовою. У більш мирні часи там знаходили, можливо, 3-4 мертвих дельфінів уздовж 44-кілометрової берегової лінії парку за рік. Після початку повномасштабної війни значну частину берегової лінії закрили військові. У період з 24 лютого до кінця серпня 2022 року в Тузлівських лиманах виявили 35 мертвих китоподібних уздовж 5 кілометрів берегової лінії, до якої все ще можна дістатися. Мертвих дельфінів також знаходили на березі Чорного моря в Туреччині, Болгарії, Румунії. Наразі є приблизно 700 випадків, які підтверджені фото і відеодоказами. Ми не надаємо їх тут навмисно, але їх ймовірно значно більше. Крім цього, на берег не викидає більшість тварин, що гинуть у морі. Трагедію найімовірніше спричинили активні бойові дії, але наразі у вчених є кілька робочих гіпотез.
Від початку була така гіпотеза, що це може бути все викликано військовими діями, діями російського флоту, тобто чи то вибухами, чи то діями їх сонарів. Зараз висуваються і інші гіпотези, що це цілком могло бути і хімічне отруєння. Тобто ми маємо станом на зараз декілька робочих гіпотез, жодна з них не спростована, і зробили розтини декількох тіл, що було викинуті, зокрема, розтини робив я в Україні, також колеги робили і в Болгарії, і в Туреччині. Тобто ми маємо дані з розтинів з трьох країн, було відібрано зразки, і наші українські зразки, вони зараз знаходяться на аналізі.
Їх аналізують в наукових установах Німеччини, Італії, також в Інституті експериментальної клінічної ветеринарної медицини в Харкові. Робиться дуже багато різноманітних аналізів, тобто перевіряються всі-всі робочі гіпотези і щодо вибухової травми, можливої, і щодо інфекційних захворювань, які можуть бути і вірусні, і бактеріальні, і щодо інших можливих причин загибелі. І сподіваюся, що незабаром вже будуть готові деякі попередні результати, принаймні щось ми, напевно, зможемо спростувати з наших попередніх робочих гіпотез, а щось згодом і підтвердити.
Гольдін підозрює, що у разі, коли дельфіни гинуть через воєнні дії, це може бути результатом акустичного впливу як від дії радарів, так і, наприклад, від вибухів. Тобто цілком можливо, що найбільше впливають саме вибухи, тому що вони дуже гучні, як і ракетні пуски. На морських ссавців також можуть впливати двигуни авіації. Вони теж є фактором ризику і фактором стресу. Однак все це вченим необхідно ще ретельно проаналізувати.
Якщо китоподібне знаходиться у зоні вибуху, то воно може мати ефекти аналогічні до ефектів контузії, інші ефекти мінних травм, також може бути кесонна хвороба, що призводиться до формування газових пузирів у судинах і теж може привести до гострої травми і загибелі. А також специфіка китоподібних полягає в тому, що це ехолокуючі тварини, і через те, що вони дуже широко використовують свій ехолокаційний апарат для генерації сигналів і потім, звичайно, для приймання цих сигналів, то вони мають дуже тендітні структури приймачі, які розташовані і у внутрішньому вусі, і середньому вусі, і у зовнішніх структурах голови.
Ехолокація – це орієнтування у просторі за допомогою уловлювання відбитого звуку. За допомогою ехолокації деякі тварини, дельфіни чи, наприклад, кажани, надсилають високочастотні звукові сигнали і сприймають їх відбиття для виявлення здобичі чи перешкод на шляху переміщення. Окрім того, у дельфінів можуть спостерігатись крововиливи мозку, опорожнини черепа, які розташовані біля вуха, у порожнину середнього вуха чи в жирові структури, які відповідають за передавання та сприйняття ехолокаційних сигналів. Якщо версія про акустичний вплив правильна, то його відлуння дельфіни відчуватимуть роками. Це схоже на контузію у людей. Скільки дельфінів загинуло під час повномасштабного вторгнення, вченим достеменно невідомо. Саме тому важливо зібрати докази не лише з України, а й інших країн, де фіксувалися ці випадки. А тим часом, чи можемо ми якось допомогти дельфінам?
Найперша річ, яку треба зробити, це допомогти нашим Збройним силам ЗСУ. Тому що зараз саме ЗСУ є головним гарантом цілісності і спокою нашої морської екосистеми.
Тому що чому у нас нема більше російських обстрілів з підводних човнів? Тому що наші ЗСУ, вони запустили підводні дрони, які атакували російський флот у гавані Севастополя, і після того ми не маємо вже обстрілів з цієї північно-західної частини Чорного моря, наприклад. Вони, тобто декілька місяців не було обстрілів з моря взагалі, зараз вони є, але їх мало, і вони всі змістились до північно-східної частини Чорного моря. Це теж погано для тої частини, але ну, все одно ясно, що їх стало значно менше, ніж їх було до того. Тобто наші ЗСУ працюють, і через те ситуація з морською екосистемою значно покращилась.
У липні минулого року Організація економічного співробітництва та розвитку підготувала доповідь про екологічні наслідки війни в Україні та перспективи зеленої реконструкції. Автори наголошують, що внаслідок тривалих атак на хімічних та нафтопереробних, а також енергетичних об'єктах, промислових складах і трубопроводах, повітря, вода і ґрунт країни швидко забруднюються токсичними речовинами. Громадська організація «Екодія» зазначає, що, наприклад, під час детонації ракет, артилерійських снарядів чи мін утворюється низка хімічних сполук – чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, бурий газ, азот тощо. Токсичні елементи, як от оксид сірки й азоту, під час окислення можуть призвести до кислотних дощів, а відтак можуть змінювати pH ґрунту, викликати опіки рослин, слизових тканин дихальних органів людини, птахів та ссавців. Науковці також зазначають, що типовими речовинами, які використовуються для детонації, є різні сполуки свинцю. Свинець і його сполуки є токсичними для організму людини та відносяться до високонебезпечних речовин. При потраплянні свинцю в організм він розподіляється між такими органами, як мозок, нирки, печінка та кістки. Свинець відкладається в зубах та кістках, де він поступово накопичується. Відкладений у кістковій тканині свинець може повертатися у кров під час вагітності, внаслідок чого його впливу піддається плід. Багато з цих проблем можна вважати транскордонними, тому їхній вплив відчуватиметься не лише в Україні, а становитиме серйозну загрозу для здоров'я населення Європи зокрема. Саме з акваторії Чорного моря випускаються більшість ракет, які летять у бік України. Частину з них збивають, а деякі падають в море, не розірвавшись. Також протягом минулого року ворог неодноразово обстрілював міст через Дністровський лиман. Частина снарядів не долетіла до мосту, а потрапила у водойму, яка є джерелом питної води для мешканців Одещини. Українські екологи та активісти також наголошують на витоку отруйних нафтопродуктів, продуктів горіння у Чорне море. Наприклад, під час ситуації, коли російський військовий корабель пішов за всім відомим напрямком. Так, у квітні 2022 року науковці виявили понад 1000 квадратних кілометрів шару нафтопродуктів на поверхні моря.
З затоплення військової техніки в акваторії Чорного і Азовського морів є загроза витоку нафтопродуктів, які дуже токсичні і для гідробіонтів, тобто мешканців морів.
Нафтопродукти також додатково створюють плівку на поверхні моря, яка перешкоджає потраплянню кисню в воду.
Як бойові дії впливають на морські екосистеми, можна побачити з досвіду інших воєн. Показовими, зокрема, є наслідки Другої світової. Тільки під час Другої світової війни було затоплено щонайменше 20 тисяч кораблів по всьому світу, і ще більше було втрачено під час інших конфліктів протягом цього періоду. Під час Першої та Другої світових війн було також затоплено до 20 мільйонів тонн нафти та інших видів палива, що може безпосередньо вплинути на ріст відтворення та виживання морських організмів. Окрім нафти, кораблі також містили мільйони тонн боєприпасів. Чимало з них затопили навмисно, щоб швидко утилізувати. Наслідки цього не надто екологічного рішення природа відчуває і досі.
На жаль, затоплення військової техніки, зокрема великих кораблів, це досить серйозна загроза для морської екосистеми. І ми це знаємо, зокрема, із досвіду попередніх воєн, тому що навіть якщо з часів Другої світової війни пройшло там майже 80 років, є райони, де досі на дні морів лежать кораблі, які загрожують екосистемам в тих районах. Чому? Тому що часто військові кораблі це додаткові, це ракети, це грузи досить, які можуть нести додаткові хімічні загрози. І такі об'єкти стають загрозою для морського біорізноманіття на десятиліття.
У межах поточного європейського проєкту з документування, оцінки та зменшення ризиків затонулих кораблів у Північному морі дослідники вивчили затонулий корабель біля узбережжя Бельгії, щоб побачити, що відбувається з навколишніми водами 80 років по тому. Так, дослідники взяли зразки осаду і бактерій на німецькому рибацькому тральщику Фау-1302 Джон Ман, який було потоплено авіацією королівських військово-повітряних сил у 1942 році та навколо нього. Корабель має дірку від бомби в боковій частині корпусу. Дослідники взяли зразки сталевого корпусу, а також відкладень у 12 точках біля місця аварії, але на різній відстані від нього. Було виявлено важкі метали, нікель і мідь, миш'як, вибухонебезпечні сполуки і поліциклічні ароматичні вуглеводні. Це хімічні речовини, які трапляються у вугіллі, сирій нафті та бензині. Концентрація цих речовин збільшувалася, що ближче дослідники підпливали до корабля. Найвищі концентрації виявили у зразку, взятому найближче до корабельного вугільного бункера. Якщо порівнювати з іншими корабельними аваріями цієї епохи, рівень забруднення є відносно низьким і перебуває в межах безпечного. Однак його стан може погіршитися, оскільки корабель продовжує руйнуватися. Затонулий крейсер «Москва», а також інші кораблі, які були уражені в Чорному морі, ймовірно, очікує схожа доля. Цьому погіршенню також сприятимуть кліматичні зміни, коли збільшення температури океану підвищує здатність забруднювачів розчинятися у воді. Зміна клімату безпосередньо впливатиме на морські організми, зокрема на рибу.
Основна проблема в тому, що ці забруднювачі, вони поступово накоплюються в організмах тварин. Мова йде не тільки про дельфінів, мова йде, наприклад, про рибу. Риба, скажімо, при нагулі вона може в цьому місці, ну там, де велика кількість нафтопродуктів, навіть більш-менш добре себе почувати, поступово накоплюючи оці от токсичні речовини. А потім, коли дельфін вже їх з'їв, тобто в великої кількості і одразу, то вони можуть безпосередньо вплинути на тварину. В тому числі цей вплив може бути і на людину, якщо людина з'їсть таку рибу, яка поступово накоплювала в собі токсини, які є токсичними, і ну, ця риба, скажімо так, ну, в нормальних умовах вона буде жити і більш-менш нормально почувати. Але, наприклад, якщо це буде якісь такі умови, ну, більш суворі, наприклад, зима, коли там, ну, зараз це була тепла зима, а бувають же такі зими, коли там замерзає все узбережжя, наприклад, ну, тої ж Одеської області, то в таких умовах оці от токсичні речовини, які були накоплені, і накоплені в тому числі у жирових тканинах риби, можуть вже, скажімо, вдарити по здоров'ю таким чином, що ослаблений організм може не витримати, і ці тварини будуть, ну, загинуть.
І хоча наслідки війни, що триває, негативно впливають на екологію Чорного моря загалом, експерти стверджують, що відбулись і деякі позитивні зрушення. До прикладу, зміни у прибережній зоні Чорного моря. Пляжі закриті, акваторія замінована, а тому людський вплив на ці ділянки знизився. Дослідники фіксують випадки, коли деякі види, які зникли під впливом величезного туристичного навантаження, стали почуватися краще у прибережних частинах моря. Однак, щоб робити довгострокові висновки, потрібно зібрати більше даних.
Наслідки можна розділити на ось якісь прямі дії військові, тобто це затонулі військові кораблі, це різні там артилерійські, ракетні там забруднення, тому що з ось цим всім пов'язане забруднення і ракетним реактивним топливом, і паливом, і забруднення металами від снарядів, і якісь берегові пожежі, які там спричиняють ці обстріли. Тобто це ось такі прямі військові впливи. Іншим аспектом є зміни господарської діяльності у військовій час. І ось ці впливи, на відміну від попередніх, вони можуть бути для природи і позитивними. Тобто більша частина північного узбережжя моря зараз і в межах України, і в межах Росії, вона перетворилася ось у якийсь такий природний заповідник, тому що діють обмеження на рекреацію, на туризм, на вилов рибних і інших ресурсів, на видобуток мінеральних ресурсів. Немає ось якоїсь активності, пов'язаної з береговою забудовою і таке інше. Тобто для біоти, особливо берегової, тієї, що там мешкає на великій глибині, це дуже ось такий позитивний режим для більшості.
Потрібно активно відстежувати та вимірювати безпосередні наслідки війни для того, щоб у майбутньому мати змогу притягнути до відповідальності винуватців екологічних лих. Це складний механізм, але він існує. Один із наймасштабніших злочинів екоциду за останні десятиліття стався в 1991 році у Перській затоці, коли військові Іраку підірвали нафтові свердловини Кувейту. Внаслідок цього сталися пожежі, які не мали за масштабами прецедентів в історії. Їх гасили 8 місяців. Кожен день в атмосферу викидалися десятки тонн діоксиду сірки, сажі й вуглекислого газу, через що в радіусі тисячі кілометрів випадали чорні дощі. Вони стали причиною зниження продуктивності сільськогосподарських угідь і масових захворювань людей. Також у кінці окупації Кувейту іракські війська скидали нафту до Перської затоки. На воді утворилася нафтова пляма площею 10 тисяч квадратних кілометрів, через яку масово гинули тварини. Війна у Перській затоці надала перший приклад покарання агресора саме за шкоду довкіллю. Навесні 1991 року створили компенсаційну комісію ООН, яка розглядала всі претензії на компенсацію за втрати і збитки, завдані Кувейту. При комісії створили спеціальний фонд, на рахунок якого мали автоматично надходити гроші від експорту іракських нафти і нафтопродуктів. Ще одним джерелом фінансування стали заморожені активи уряду і державних компаній Іраку, пов'язаних із продажем нафтопродуктів. Виплати могли отримати як люди, так і міжнародні організації, а також інші держави, які були визнані постраждалими від дій Іраку. ООН зазначає, що останній компенсаційний платіж за військове вторгнення в Кувейт Ірак зробив на початку 2022 року, виплативши загалом 52,4 мільярда доларів.
Якщо ми хочемо заміряти метрики та виміряти екологічний ризик, який саме був нанесений під час війни, то є дві системи, які дозволяють нам це зробити. Перше – це супутникові знімки, які ми можемо вже мати. Це буде дослідження поверхні моря, тобто ми можемо дивитися, чи були розливи нафти, чи є якась інша зміна екосистеми, бо по фітопланктону саме досліджують, який може бути нанесений що було ризиковано і що погано могло трапитися у морі, бо це впливає на цвітіння водорослів, на зоопланктон, який також можна побачити з супутника. Але щодо розповсюдження звукової хвилі і те, що ми можемо казати про шумове забруднення, тут можуть допомогти берегові станції, які знаходяться не тільки в Україні, але в інших країнах, таких як Болгарія, наприклад, або Туреччина. Бо звукова хвиля розповсюджується не тільки на 10, не на 15 кілометрів, тобто такі можливості є, але саме дослідження звукової хвилі може мати певні особливості. Це із-за того, що Чорне море, воно унікальне, і воно унікальне саме через те, що складається з двох великих шарів. Шарів набагато більше, але якщо казати по-простому, то їх два. Перший – це річковий стік, і там солоність може бути 18 десь промілі, а інший – це стік, який йде з Середземного моря, це така підземна річка, яка через Босфор впадає до Чорного моря, і тому структура саме наших українських частин, вона досить відрізняється від океанічного профілю, і тут мають бути спеціалісти, які спеціалізуються на розповсюдженні звукової хвилі саме у цьому басейні.
А поки вчені і прокуратура фіксують російські злочини у сфері охорони довкілля, кожен з нас теж може допомогти. Для збору даних про екологічні злочини використовують застосунок, за допомогою якого кожен охочий може зафіксувати відому йому інформацію про шкоду, заподіяну довкіллю окупантом. Інформацію про екологічні загрози також збирають на національній онлайн-платформі «Екосистема», де створений офіційний ресурс «Екозагроза» і на платформі Save EcoBot. Наразі за ініціативою фундації Stop Ecocide і парламенту Швеції триває процес визнання екоциду п'ятим міжнародним злочином проти миру, що потрапить під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І хоча поки цього не сталося, міжнародна кримінальна відповідальність за екоцид найімовірніше лише питання часу.